Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі, каналі Математика з Іриною Радівою. Формули зведення у мене є старе відео, можна подивитися, але тут було прохання розібрати номер чотирнадцять шість від підписників, тому розбираю, бо нових відео у мене немає. Воно стареньке-стареньке таке, що на підручних там засобах. Так, і так, чотирнадцять шість, обчисліть значення тригонометричної функції. І перший приклад там такий: косінус мінус ста п'ятдесяти градусів. Ну, по-перше, ми пригадуємо, що косінус, ой, я не пам'ятаю, це перед цим було, що косінус, да, косінус функція парна. Зараз я приберу це. Косінус функція парна, і тоді косінус від мінус альфа дорівнює косінус альфа, тобто мінус у косінуса зникає. У синуса і у тангенса мінус виноситься наперед. Тобто, нагадаю, синус від мінус альфа це дорівнює мінус синус альфа. Тому можна це записати, що це дорівнює косінус ста п'ятдесяти градусів, бо мінус у аргумента косінуса він зникає. І переводимо у формулу зведення дорівнює. Ми можемо записати, формула зведення на першому місці стоїть сто вісімдесят градусів, дев'яносто або двісті сімдесят, ну те, що ближче до ста п'ятдесяти. До ста п'ятдесяти ближче сто вісімдесят градусів. Щоб отримати сто п'ятдесят, треба від ста вісімдесяти відняти сто п'ятдесят, це буде тридцять, тобто це сто вісімдесят мінус тридцять. Це є ваші сто п'ятдесят градусів. Ви їх розклали якби на сто вісімдесят мінус тридцять. І тепер е, дорівнює косінус сто вісімдесят мінус тридцять. Отут треба пригадати одиничне коло. Одиничне коло, одиничне тригонометричне коло. У мене є відео новеньке на одиничне тригонометричне коло. Вісь іксів – це косінус альфа, значення косінуса альфа. Тому значення косінуса дивляться по осі іксів. сто вісімдесят, отут у нас нуль градусів, да, тут дев'яносто градусів, тут сто вісімдесят градусів, тут двісті сімдесят. Коли у нас отут на першому місці стоїть сто вісімдесят градусів, тобто горизонтальна оцю тут пряма сто вісімдесят градусів, да, то функція не змінюється. Тобто, як був косінус, так косінус і буде. Коли, нагадую, на вертикальній осі, тобто коли в дужках стоїть дев'яносто на першому місці або двісті сімдесят, то функція буде змінюватись на е, іншу, тобто косинус буде змінюватись на синус, синус на косинус, тангенс на котангенс. Але котангенс ми не вивчаємо в математиці, ну, стандартний, стандартна математика, десятий клас. Значить, тангенс буде перетворюватися на обернену одиниця на тангенс поділити. Ну, це як зустрінеться, я ще раз поясню. І так, тепер треба з'ясувати, в яку чверть попадає сто п'ятдесят градусів. У нас же, по суті, сто п'ятдесят градусів. От. Це перша чверть, це друга, це третя, це четверта чверть. сто п'ятдесят градусів, ну, десь отут буде, да? Оце кут сто п'ятдесят градусів, отут буде сто п'ятдесят градусів оцей кут. Значення косинуса цього кута буде попадати на вісь іксів, бо вісь іксів – це значення косинуса. Тут ікси у нас від'ємні, тому що тут значення мінус одиниця, тут нуль, а тут одиниця, да, по іксах. Значить, косинус у нас від'ємний. Отже, ми ставимо знак мінус, функція не змінюється, косинус. І тепер оце перше число сто вісімдесят ми відкидаємо. І це буде косинус тридцяти градусів. Все. Мінус косинус тридцяти. Мінус косинус тридцяти – це буде мінус, а косинус тридцяти, якщо ви подивитесь по таблиці, це корінь із трьох поділити на два. Є табличка значень тригонометричних функцій. Ну, бажано ці основні кути знати, тридцять, сорок п'ять і шістдесят, значення синуса, косинуса і тангенса. Я пояснювала, і як легко це запам'ятати на попередніх уроках. Так, і так, другий приклад. Косинус двісті десять. Ну, дивимось. Як ми можемо розписати двісті десять? Це сто вісімдесят градусів плюс тридцять. Ми вже знаємо, що сто вісімдесят функція не буде змінюватись. Тепер треба з'ясувати знак. сто вісімдесят градусів, тобто ви йдете, да, зараз від нуля от сто вісімдесят плюс тридцять, плюс ще тридцять градусів. Тобто це двісті десять попадає от сюди, да? двісті десять градусів. Це третя чверть, і знову ж таки, якщо ми подивимось значення ікса, то це буде від'ємне число. Отже, косинус тут має знак мінус. Ми ставимо мінус, тепер ми прибираємо сто вісімдесят, косинус тридцяти градусів. Знову мінус косинус тридцяти градусів, це у нас буде мінус корінь із трьох поділити на два. Ну, таке саме значення. Так, навіщо вони його написали? Ну, ладно. Третє. Синус триста п'ятнадцять. Ну, йдемо по колу. Якщо ми будемо йти по колу, нуль, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят. Ой-ой-ой, не треба мені з'єднувати. двісті сімдесят і плюс ще трошки. Плюс скільки? Скільки треба додати до двохсот сімдесяти, щоб отримати триста п'ятнадцять? Ну, тридцять це буде триста і плюс ще п'ятнадцять, тобто сорок п'ять градусів. Отже, виходить, що ви попали в четверту чверть. Я вам казала, коли... Ну, тобто, давайте розпишемо. Так, а що я тут дужки взяла, я не знаю, так просто. Давайте розпишемо синус як двісті сімдесят плюс сорок п'ять. Можна розписати і як, наприклад, триста шістдесят мінус сорок п'ять. Ну, тоді це, ну, трошки інакше треба розв'язувати. А це формули зведення. двісті сімдесят плюс сімдесят п'ять, ой, плюс сорок п'ять – це четверта чверть. Синуси – це значення ігреків. Тобто, коли у вас ігреки, тут вісь ігреків, це означає, що ми дивимося по осі ігреків значення синуса альфа. В четвертій чверті, тобто, ну от у вас точка, да, в четвертій чверті ігреки, які від'ємні, бо тут у вас мінус одиниця, а тут значення y одиниця. Значить, це від'ємне значення. Отже, знак оцього синуса триста п'ятнадцять градусів – це буде мінус. Тепер двісті сімдесят, ми повторили з вами, це вертикальна вісь, тобто вісь y, якщо на осі y, то функція змінюється. Синус змінюється на косинус, косинус на синус. Отже, це буде косинус уже. І тепер ми перше число це по формулі зведення прибираємо, і це буде косинус сорока п'яти градусів. Косинус сорока п'яти градусів – це корінь із двох на два зі знаком мінус. Мінус корінь із двох поділити на два. Так, якщо е, за такою формулою робити, ну, триста шістдесят мінус сорок п'ять, то треба пригадати, що період у синуса і у косинуса триста шістдесят, і період можна відкидати. Тоді у вас вийде, що у вас оце синус мінус сорока п'яти градусів. Мінус у синуса виноситься наперед, це синус сорока п'яти, ну і це корінь із двох на два зі знаком мінус, тобто відповідь така сама. Ну, це я вже по ходу трошки інакше показала. Так, тепер синус мінус п'ять пі на три. Ну, я би винесла мінус, щоб він мені не заважав. У синуса мінус виноситься, ми сказали, да, за цією властивості, бо синус <clears throat> не парна функція. Мінус синус п'ять пі на три. Якщо вам важко працювати з пі, переведіть це в градуси. В будь-якому випадку можна перевести в градуси. Що таке пі? Давайте пригадаємо, пі – це сто вісімдесят градусів. Отже, п'ять пі на три – це буде п'ять помножити на сто вісімдесят і поділити на три. сто вісімдесят градусів поділити на три – це шістдесят градусів. шістдесят помножити на п'ять – це триста градусів. Тобто ви перевели в градусах, і вам вже легше буде працювати з градусами. Синус, е, та що ж я дужку завжди ставлю? Синус трьохсот градусів. Синус трьохсот – це, яке тут найближче? двісті сімдесят, да? Тобто оця точка двісті сімдесят. Це буде мінус синус двісті сімдесят плюс тридцять. Це і є ваші триста. Тобто ви триста розписали як сума двісті сімдесят плюс тридцять. Ще раз нагадую, формули зведення – це коли у вас отут тригонометрична функція, ну нехай я напишу синус або косинус, або тангенс, да? І на першому місці тут стоїть або дев'яносто градусів, або сто вісімдесят градусів, або двісті сімдесят градусів. А тут плюс або мінус, тут плюс, або мінус, плюс, або мінус альфа. Да? Оце формули зведення. І, ще раз нагадаю, при дев'яносто функція буде мінятися, а при сто вісімдесят ні. Ну і тут ще треба з'ясувати, в яку чверть попадає і який знак. Отже, синус, давайте тепер синус триста. триста це у вас буде, ну от, четверта чверть. Синус – це вісь ігреків, знову від'ємне значення. Но у вас тут уже мінус стоїть, тобто у вас виходить мінус, мінус синус, і двісті сімдесят ви прибираєте, це буде синус, ой, не синус, ми сказали, двісті сімдесят функція змінюється, тобто це буде косинус. Так, косинус тридцять градусів. Все, мінус на мінус плюс, косинус тридцять градусів – це корінь із трьох поділити на два. От і все завдання. Все. Дякую вам за увагу. Поставте вподобаєчку. До побачення.